Doom завжди мав тісний зв'язок з метал-музикою. Достатньо поглянути на будь-який трек, написаний до Doom, або звернути увагу на постійні демонічні образи серії, щоб переконатися в цьому. Вже звичне пекельне полум'я, черепи, купа зловісних створінь не сильно відрізняються від того, що прикрашає сцену Iron Maiden. Цей зв'язок між важкою стороною музики розвивався в тому ж темпі, що і геймплей серії, і обидва елементи кілька разів переосмислювалися протягом більш ніж тридцятирічної історії Doom. Від свого початку в стилі треш Doom досліджував чисельні піджанри металу протягом десятиліть, дійшовши до сьогодення з грою Doom the Dark Ages та її саундтреком в стилі металкор. Але не будемо забігати наперед і почнемо з самого початку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році оригінальний саундтрек до Doom був створений під впливом великих метал-гуртів кінця вісімдесятих та початку дев'яностих років. Джон Ромеро, один з творців гри, прокоментував, що Пантера і Alice in Chains стали для нього головним натхненням. І це чітко чутно по саундтреку. Наприклад, трек Untitled, який використовується для рівня Е три М один Hell Keep, містить риф майже ідентичний тому, що звучить у пісні Пантера Mouth of War. Саундтрек Doom розкривається в повній мірі, запозичивши аспекти піджанру треш, відтворивши в новій формі подібні до Металіка та Антракс звучання. Цей потужний звук просував гравців вузькими коридорами Марса, швидко переносячи їх, тобто вас, з однієї точки в іншу, дошкуляючи ордами демонічних ворогів, так само, як Кірк Гемет робить це з гітарними соло. Треш був швидким по своїй суті і вдаряв у вуха так само, як це зробив важкий, озброєний дробовиком витвір Ромеро, коли він увірвався на сцену. Саундтрек композитора Бобі Прінса залишається таким же вічним, як і стрілець, для якого він грає, ідеально відповідаючи темпу його незабутніх перестрілок. Повне відео можна переглянути у мене на ютуб-каналі, посилання в шапці профілю.